Росіяни здійснили масовану атаку дронами на Луцьк і Львів під бомбами був Харків. Закінчилася Римська конференція з питань відбудови України. Міністерство закордонних справ Польщі закликає туристів утриматися від поїздок до Росії. Протягом ночі росіяни масовано атакували, використовуючи дрони та ракети Шахед. Атакували території на заході України. Найбільшу кількість ракети дронів випустили в напрямку Луцька та Львова. Постраждали Чернівці і Харків. Павел Бушко повідомив із Луцька. Нічна тривав кілька атака тривала кілька годин. Було чути характерний звук: дронів шахет, зенітну стрілянину та серію гучних вибухів. Багато лучан провели ніч у сховищах. Влада повідомляє про пошкодження в кількох місцях. Міста дрони або їх фрагменти влучили серед іншого у багатоквартирний будинок. Повідомлень про жертви серед цивільного населення немає. Схоже, ситуація склалася у Львові. Обидва міста знаходяться за кілька десятків кілометрів від польського. Кордону третім українським містом, атакованим протягом ночі, були Чернівці на кордоні з Румунією. Там загинули двоє мирних жителів, і 14 отримали поранення. Загалом протягом ночі росіяни випустили кілька сотень дронів і близько десятка керованих ракет. І кілька керованих ракет. З Луцька Павел Бушко, Польське Радіо. Сьогодні вранці росіяни завдали ударів керованими авіабомбами та безпілотниками по київському району Харкова. Влучання в будівлі викликали масштабні пожежі, пошкоджені житлові будинки та авто. За попередніми даними постраждала одна людина. Учора від влучань у Харкові були поранені 9 осіб серед них жінки з пологового будинку. Кілька сотень угод про співпрацю з Україною. Це результат щорічної конференції, присвяченої відбудові України після війни. У зустрічі в Римі взяли участь 5 тисяч осіб. Серед них були десятки очільників урядів. І дві тисячі підприємців та інвесторів. Прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні, відкриваючи зустріч, сказала, що конференція це важливе повідомлення світові та Росії. Україна не самотня. У своїй промові прем'єр-міністр Дональд Туск зазначив, що війна в Україні це війна цивілізацій проти варварства, яке загрожує безпеці Європи та її цінностям. Цитую, наша совість не може спати, поки Путін щоночі атакує мирних жителів. Припинення цієї війни має бути на нашою спільною справою сказав польський премєр канцлер Фрідріх Мерц оголосив, що Німеччина закупить американські ракети Петріот і передасть їх Україні. Велика Британія поставить 5 тисяч ракет. сейлос панує думка, що конференція зблизила Європу та Сполучені Штати. Чергова відбудеться в Польщі наступного року. Міністерство закордонних справ Польщі оголосило, що належним чином відреагує на дії Російської Федерації, яка відкликала дозвіл на роботу польського консульства в Кенігсберзі. Речник міністерства Павел Вронський оголосив, що заклад працюватиме там лише до кінця серпня. Хабим заапеловати до польських туристів. Хочу закликати польських туристів не обирати Росію як країни для подорожі, оскільки з досвіду інших держав маємо такого типу випадки, що туристи можуть замінитися на осіб, яких звинувачують у різних справах. Туришті мого ще в особи оскаржене оружне же. Закриття закладу в Каніксберзі згідно з нотою, надісланою повірному у справах Польщі, це відповідь Росії на закриття консульства в Кракові. Польща раніше закрила своє консульство в Кракові після того, як було підтверджено, що російські спецслужби причетні до підпалу торгового центру на вулиці у Варшаві. У Польщі немає толерантності до кампанії расизму і антисемітизму, який вона підживлює. Так міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський серед іншого прокоментував підважування Жеґужем Браунем нацистських злочинів у концтаборі Освенцим. Під час радіоінтерв'ю депутат європарламенту поставив під сумнів нацистські злочини, скоєні в концтаборі Освенцим, заявивши, що газові камери були підробкою у відео, опублікованому на платформі X. Радослав Сікорський прокоментував. Ротмістр Пілецький ні пото з боротмістр Пілецький не для цього зголошувався добровольцем восвенцем, щоби тепер якась лахудра заради політичної вигоди ставила під сумнів його рапорт. Маємо право контролювати кордони службами, які мають для цього повноваження. Маємо право знати, хто перебуває в Польщі легально, але немає толеранції для кампанії расизму, яка посилюється, і антисемітизму, який вона підживлює. Кампанію расизму і напензаний через нього антисемітизм. Застерігаючи від антиімігрантської риторики та заперечення голокосту, Радослав Сікорський послався на історію. Історія німець учи нас історія Німеччини вчить нас, що расова ненависть закінчується газовими камерами. Не можна нам бути буй... байдужими. Я застерігаю, антиімігрантська істерія шкодить Польщі, пробуджує найгірших демонів. А заперечення голокосту виключає нас із цивілізованих націй. Справу Жеґжа Брауна, який ставить під сумнів нацистські злочини в концтаборі Освенцим, розглядатимуть прокурори інституту національної пам'яті. Учні, які вважають, що їхня екзаменаційна робота була погано оцінена, можуть подати апеляції в Польщі. Окружна екзаменаційна комісія має відповідні процедури. За словами голови комісії, агнішки музики, учні повинні спочатку подати запит на перегляд свого підсумкового іспиту з бо якщо не задоволений з оцінки, бо вважає, що мав би одержати більше балів, може подати заяву про перегляд. Я рекомендую робити це через електронну систему ЗІО, логін і пароль до якої випускники, які складали іспит, мають натомість, якщо не складено іспит лише з одного предмету, то може негайно подати декларацію про перескладання в серпневому перескладанні. Пінядом екзаміну в сесії поправкової в червньо. Регіональна екзамінаційна комісія повідомить учням про кінцевий термін перегляду їхнього підсумкового іспиту за допомогою текстового повідомлення. Може, ми пшежи зробити найлепій Можемо переглянути роботу, найкраще зробити фото. А якщо й надалі не задоволений, можна подати заяву про перевірку суми балів, але подати з обґрунтуванням. Чи це стосується основ оцінювання і конкретного завдання від дня оголошення результатів, тобто від 8 липня протягом півроку, той, хто склав, може подати заяву на перегляд. Після перегляду є два дні для подачі заяви про верифікацію суми балів. Жуть внісав по вглонді сон два дні на зложенні вніску верифікації суми пунктів. Згідно з даними Центральної екзаменаційної комісії Польщі, вісімдесят відсотків усіх випускників склали підсумковий іспит. Загалом понад двісті п'ятдесят п'ять тисяч випускників склали підсумковий іспит в основну дату. Франція розпочала кримінальне розслідування платформи X Ілона Айлона Маска через звинувачення в тому, що компанія маніпулювала своїми алгоритмами з метою іноземного втручання. Повідомляє політіко, як заявила в п'ятницю представниця французької прокуратури, розслідування розпочати в середу має на меті визначити чи порушила платформа французьке законодавство, змінивши свої алгоритми та шахрайським шляхом, отримавши дані користувачів. Розслідування відбудеться після розгляду розпочатого в січні на основі Арх, члена парламенту та високопоставленого державного службовця, за словами депутата Еріка Ботореля, у Ікс було цитую скорочено різноманітність голосів і думок, а платформа все більше віддаляється від гарантування безпечного та шанобливого для всіх середовища. Він також послався на відсутність чіткої чіткості щодо критеріїв зміни алгоритму та рішень щодо модерації і на особисте втручання Ілона Маска, власника платформи. Державний службовець, який за даними тижневика. General ченерал Еншайн є директором з кібербезпеки, звинуватив X у значній модифікації свого алгоритму, у результаті чого платформа тепер пропонує цитую величезну кількість ненависницького, расистського, гомофобного та анти-ЛГБТ плюс політичного контенту, тим самим спотворюючи демократичні дебати у Франції. Європейська комісія тим часом майже два роки розслідує діяльність X на предмет порушення нею регламенту ЄС про цифрові платформи. Літо з радіо гостює в Ельблунку. Дональд Трамп відвідав місце повені в Техасі. А на Грюнвальські поля в Польщі зійшлися тисячі реконструкторів. Президент США Дональд Трамп відвідав центральний Техас, де тиждень тому стався паводок. Президент США захищав місцеву владу та свій уряд від критики щодо недбалості та затримки з наданням допомоги. Мариквалкуський повідомив. Дональд Трамп одбув ледгелікоптерем над найбажі доткин. Дональд Трамп літав над найбільш постраждалими районами на гелікоптері та отримав інформацію від місцевих чиновників. Президент США також зустрівся з рятувальниками і родичами жертву повені. Цитую, я був на місці багатьох ураганів і торнадо, але ніколи не бачив нічого подібного, сказав Трамп. Президент США нервово відреагував на запитання журналістки щодо звинувачень влади в тому, що не було активовано систему попередження, яка могла б рятувати багато життів. Цитую тільки зла. Людина могла б поставити таке запитання. Ми маємо справу з героїзмом. Легко озиратися назад і казати, що щось можна було б зробити по-іншому, сказав Трамп. Через тиждень після трагічної повені відомо, що через скорочення бюджету федеральна допомога була затримана на три дні, а служби екстреної допомоги не відповідали на дзвінки від постраждалих. Скорочення бюджету Трампа також призвело до звільнення багатьох співробітників метеорологічної служби. З Вашингтону Марик Балкуський, польське радіо. Від паводку в Техасі загинуло щонайменше 120 людей. Близько чотирьох тисяч реконструкторів з Польщі та всього світу разом зі скаутами, військовими та натопами глядачів стікалися на грюнвальські поля. В очікуванні найбільшої у світі реконструкції середньовічної битви ви можете подивитися лицарські турніри, поласувати стравами тієї епохи та дізнатися багато нового про ремесла минулих років. Олександра Скарго говорила з учасниками та гостями. Маємо верстат столярський, родом за середньовеча. Маємо тут теслярську майстерню середніх віків. Я збудував такий верстат на основі середньовічних картинок. Вже маємо готовий ефект. Тут летять стружки, а це моя челядь дуже допомагає. Інший співрозмовник каже, що йому подобається те, що відбувається поблизу Грюнвальда, бо це нагадує давню історію завдяки особам, які беруть участь в інсценізації, Нагадують про старі ремесла. Ми їм вдячні, каже він, і наші діти також. Це дуже інформативно. їм лісашми вдячнім нашу дічі марказиня. Реконструкція битви за участю понад тисячі лицарів розпочнеться о 15-й, але воїни шикуються на полі бою вже зараз, 14-ї, і це 27-й раз. Найбільша середньовічна битва буде відтворена на Грюнвальдських полях. Літній тур літо з радіо та польським телебаченням триває. Сьогодні друга зупинка. Команда Першого каналу знаходиться в Ельблінгу на кафедральній площі. У 12-й тут розпочався освітній пікнік із науковими темами, зокрема про модель космічної станції, а також інсталяція віртуальної реальності, аудіонаучі та головоломка, пов'язана з відновленням пароля. П'єтр Ровош, який працює над головоломкою, каже, що логічне мислення та проникливість стануть у нагоді. Приготувались ми покой загадок, а пшеняся перенесімо... підготували кімнату загадок, а переносимося до дослідницької станції польського радіо, яка контактує з землею. Але стався невеликий випадок. Назву це так, і ми не можемо потрапити до цієї дослідницької станції. Потрібно знайти пароль. Система розшуку паролів активована, і нам потрібна допомога жителів Ельблінка, околиць і всієї Польщі, щоби в цю систему увійти. Блонга колі діца і польські, аби до тебе систему сі достать. Уроки танців стали традицією на пікніках Першого каналу. Інструктор Марчін Конецький запрошує охочих о 16.45. будуть три уроки сальця, танців. Буде урок сальси, буде урок, урок 70-х років у стилі лихоманки суботньої ночі. А також буде свінг з огляду на те, що маємо дискотеку власне в такому стилі. Мами в сумі, власне, в тим стилу. Дискотека це цікавинка для кількох поколінь. Вона розпочнеться о 16-й на бульварі Зигмунта, Пікнік триватиме до 18-ї, а о в Вальблюнзі розпочнеться концерт.